І знову осінь. Знов спадає лист, вкриваючи багрянцем все довкола. Але не біль і не людську печаль за тими, що не вернуться ніколи. І знову дощ, осінній, затяжний, краплини сльози по шибках стікають, неначе хочуть змити біль тяжкий, але не в змозі, горя не змивають. Воно повсюди, в селах і містах, де плачуть діти, матері чекають, летять ракети, і двихтить земля, і гради смертю землю обсівають. Хати зруйновані, і школи, і садки, у вибитих шибках вітри гуляють. І знов тужливо б'є церковний дзвін. Але ми віримо, герої не вмирають. Ключем летять у вирій журавлі, над лісом і над чорною ріллею, а з ними світлі душі молоді прощаються із рідною землею. Куди ж ви, хлопчики, спиніться, не спішіть, гляньте на землю, зранену війною. Повернуться весною журавлі, а ваші рідні лишаться з журбою. Нам ваша смерть повік не отболить. Нові полки підуть на бій з ордою. Та не забуду я ніколи, ні на мить. Моє життя закрили ви собою. Осінній день багрянцем обліта, і лист кленовий стелиться під ноги. Здіймаю руки, моляться уста. Зішли нам, Боже, мир. Ні, перемогу.